Ось для вас порівняння двох систем Ultraspeed. Ось це Ultraspeed Mini Vileda. Моп до нього кріпиться на заклепках ось таких. Пластик, як бачите, надійний, правда, тонкий. Використовується до сімдесяти п'яти квадратних метрів, так буде зручно вам. Тут фіксація йде. І от тут також йде фіксація. Тобто зручно прибирати. Наступна набагато професійніша вже Ultraspeed система. Не міні, а Ultraspeed. Кріпиться на ось таких зажимах моп. Мопи бувають трьох видів. І пластик дуже товстий, твердий. І спокійно можете ставати ногами, не боячись пошкодити річ. Ось тут кріплення вже зовсім іншого формату. Як бачите, дуже якісне. По мопах буде інше відео. Слідкуйте за нашими відео, розкажу ще про мопи.